Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поговорити про те, що знайоме кожному, про біль. Ми всі через нього проходили втрати, розчарування, зради, невиправдані очікування. І майже завжди, коли боляче, хочеться лише одного – щоб це швидше закінчилося, хочеться сховатися, відволіктися, зробити вигляд, що все під контролем. Ми намагаємося бути сильними, триматися, посміхатися, але всередині просто хочемо тиші, спокою і хоч на мить полегшення. Та правда в тому, що біль не з'являється просто так. Це не покарання і не випадковість, це сигнал. Біль приходить у моменти, коли щось у нашому житті потребує уваги, коли ми занадто довго терпіли, мовчали, зраджували себе, коли йшли проти власної істини. Це, мабуть, один із найсильніших учителів, які тільки існують. Через нього ми починаємо бачити, що саме всередині нас потребує зцілення, що більше не працює і що пора відпустити. Сьогодні пропоную подивитися на біль під іншим кутом. Не як на ворога, а як на дзеркало, у якому відображається все, що потребує любові і прийняття. Ми поговоримо про те, що саме біль намагається показати, як зрозуміти його послання і перетворити цей досвід на джерело сили. Бо часто саме через біль народжується мудрість. І, можливо, саме в ньому відповідь на запитання, як почати жити по-справжньому. Чому біль взагалі приходить у наше життя? Це питання, яке кожен ставить собі хоча б раз. Особливо тоді, коли здається, що все руйнується, що всі зусилля марні, а серце вже просто не витримує. Ми сидимо в тиші, дивимося в одну точку і думаємо: за що? Чому саме зараз? Чому саме мені? Але якщо придивитися уважніше, біль ніколи не приходить випадково. Це не покарання і не жорстокість життя. Це спосіб, яким Всесвіт, доля чи просто сама реальність намагається достукатися до нас. Біль – це сигнал, мова, якою життя говорить: ти десь зійшов, зійшла з дороги. Подивись уважніше, щось важливе ти не хочеш бачити. Ми часто ігноруємо дрібні сигнали. Ми відчуваємо, що стосунки виснажують, але продовжуємо триматися.
Ми розуміємо, що робота з'їдає душу, але переконуємо себе: усі так живуть. Ми відчуваємо внутрішню порожнечу, але тікаємо від неї у телефони, у справи, в людей, у шум. І тоді біль стає голоснішим. Спочатку тихим натяком, потім криком. Бо коли ми не слухаємо шепіт, життя змушене говорити гучніше. Біль зупиняє. Він не дає бігти далі з тією швидкістю, з якою ми мчали, і змушує подивитися на себе чесно. Так, це боляче, але саме у цій зупинці ми часто вперше за довгий час починаємо чути себе. Ми починаємо розуміти, що жили не так, як хотіли, що дозволяли собі бути зручними, що звикли приглушувати свій голос, щоб не образити когось, не розчарувати. І біль приходить саме тоді, коли пора згадати, хто ти є насправді. Іноді це схоже на те, як життя розбиває старі стіни, щоб показати нові двері. Так, спершу це темрява, сльози, розпач, але якщо не тікати, починаєш бачити, що біль очищує, він знімає зайве, залишаючи тільки те, що справді твоє. Можна сказати, що біль – це не кара, а турбота. Така сувора, без прикрас, але справжня. Бо іноді лише через біль ми здатні прокинутися. І саме тому він приходить не щоб знищити, а щоб нагадати: час змінюватися, час повертатися до себе, час жити по-справжньому. Біль немов роздягає душу до самої суті. Він показує наші страхи, залежності, незаліковані рани, показує, кого ми насправді любимо, чого боїмося втратити, що нам потрібно, а без чого ми можемо жити. У ньому немає брехні, тільки правда. І ця правда спершу ріже, але потім звільняє. Іноді біль стає дзеркалом, у якому видно все те, від чого ми тікали роками. Через біль ми починаємо бачити власні кордони там, де колись дозволяли іншим переступати. Через біль ми вчимося чесності, визнаємо, що не все можемо контролювати і не всім повинні подобатися. Через біль ми нарешті починаємо чути себе, справжніх, без ролей і масок. Так, біль змінює. Після нього вже неможливо бути тим самим.
Але в цьому й полягає його цінність. Він розкриває глибини, до яких ми б ніколи не дісталися без цього досвіду. Іноді саме після болю ми починаємо любити по-іншому, не з відчаю, а з мудрості. Ми починаємо цінувати тишу, спокій, справжність. Ми починаємо поважати себе. Тож біль – це не кінець, а двері. Двері до себе. І якщо вистачить сміливості пройти крізь нього, там, за болем, завжди чекає нове розуміння, світліше, глибше і значно правдивіше. Біль – це, мабуть, найсуворіший, але й найчесніший учитель. Він не говорить словами, не вмовляє, не підбирає м'яких фраз. Він просто приходить раптово, іноді без попередження, і руйнує все знайоме. Але за кожним ударом, за кожною сльозою, за кожною безсонною ніччю прихований певний урок. І коли ми перестаємо питати «чому», а починаємо питати «для чого», саме тоді починаємо розуміти його справжній сенс. Перший урок – прийняття. Біль змушує нас зупинитися, і замість того, щоб тікати або боротися, потрібно просто дозволити собі бути в цьому, прожити, визнати, що зараз боляче, що все не так, як хотілося б. Прийняття – це не поразка, це початок зцілення. Коли ми перестаємо заперечувати і починаємо приймати, у серці з'являється тихий простір, у якому стає легше дихати. Так не одразу, але кожен вдих – це маленький крок до спокою. Бо боротьба з тим, що вже сталося, це марна трата енергії, а прийняття – це крок до миру з самим собою. Другий урок – сила. Ми часто не знаємо, на що здатні, поки життя не випробує нас. Іноді біль здається нестерпним, здається, що серце розривається, що вже немає сил піднятися. Але минає час, і ми дивимося назад і дивуємося, як я це пережив. Ось вона, справжня сила, не у байдужості, не в тому, щоб не плакати, а в тому, щоб падати і знову вставати, щоб навіть із розбитим серцем знайти у собі крихту надії. Біль не робить нас жорсткішими, він робить нас глибшими. Ми починаємо розуміти інших, співчувати, ставати мудрішими. Це і є справжня сила, внутрішня, тиха, але незламна.
Третій урок – цінність. Після болю ми дивимося на життя зовсім інакше. Те, що колись здавалося важливим – гроші, статус, чужа думка – втрачає сенс. Ми починаємо цінувати просте – теплі обійми, розмови по душах, сонце, світанок, спокій. Ми більше не хочемо гучних історій, ми хочемо правди. Біль здирає з нас ілюзії і, залишаючи нас оголеними перед собою, показує, що справжня цінність у щирості, у людяності, у вмінні любити навіть після того, як було боляче. Четвертий урок – відпускання. Одне з найважчих завдань, які дає біль – навчитися відпускати. Людей, які не хочуть залишатися, ситуації, які більше не мають майбутнього, очікування, які тільки ранять. Ми часто тримаємося за минуле, бо боїмося порожнечі. Але правда в тому, що порожнеча – це не кінець, це простір для нового. Біль вчить нас не чіплятися, вчить віддавати життя тому, кому воно належить, і залишати в минулому те, що своє вже віджило. Відпускання болить, але потім приходить дивне відчуття легкості, ніби ти нарешті зняв із себе важкий тягар. П'ятий урок – вдячність. З часом біль перестає бути раною, він стає спогадом, який наповнює мудрістю. І тоді народжується вдячність не за страждання, а за урок, за те, що стало зрозумілим, за те, що ти виріс, виросла. Біль навчає дивитися на життя без гніву, навчає бачити сенс у всьому, навіть у найважчих моментах, бо кожен із них зробив тебе таким, яким ти є зараз. І саме в цей момент ти починаєш розуміти, що біль не ворог, а шлях. Шлях до свободи, до миру, до глибокої любові до себе. Кожен біль залишає після себе відбиток, але з часом цей відбиток перестає пекти, він стає частиною нашої історії. І, можливо, колись ми озирнемося і скажемо: «Дякую, без цього я б не зрозумів, що таке справжнє життя». Тепер, коли ми трохи розібралися, чому біль приходить і які уроки він несе, варто поговорити про те, як зробити так, щоб біль став учителем, а не ворогом. Бо часто біль сприймають лише як щось, що треба терпіти або ігнорувати, але насправді саме від того, як ми його сприймаємо, залежить наш внутрішній розвиток і наше життя загалом. Перше, що потрібно зрозуміти, від болю не можна втекти. Дуже часто ми намагаємося заглушити його будь-яким способом – роботою, розвагами, спілкуванням, телефоном, соціальними мережами. Ми хочемо відчути себе сильними, спокійними, ніби нічого не сталося, але саме в тому моменті, коли здається, що серце розривається, відкривається найбільший потенціал для росту. Біль приходить, щоб зупинити нас, змусити подивитися в обличчя реальності, якої ми так довго уникали. І якщо ми дозволяємо собі прожити цей момент, сприйняти його без осуду, без страху, ми відкриваємо двері до глибшого розуміння себе. Друге – ставити собі запитання, чого цей досвід мене навчає? Біль рідко приходить без сенсу. Кожна ситуація, яка залишає слід у душі, намагається щось нам донести. Іноді відповідь приходить одразу, а іноді тільки через тижні чи місяці роздумів. Головне – не закриватися, не притуплювати біль у собі, не намагатися забути, а слухати його, прислухатися до того, що він намагається показати. Бо саме у цьому полягає його сила, у здатності навчати, а не ламати. Третє – фіксувати свої відчуття. Це може бути щоденник, записи в телефоні або навіть просто проговорювання думок вголос. Коли слова виходять назовні, біль перестає бути хаотичним і заплутаним. Він стає зрозумілим сигналом, який можна проаналізувати. Ми починаємо бачити закономірності, що повторюється, що дійсно зачіпає, які наші страхи, що нам дійсно важливо. Це процес, який допомагає перетворити внутрішній хаос на усвідомлену реальність. Четверте – шукати сенс у тому, що відбулося. Іноді це здається неможливим, особливо коли біль великий, коли серце розбите. Але саме пошук сенсу перетворює страждання на ресурс. Ми можемо використати цей досвід для змін у житті, для розвитку себе, для допомоги іншим або для творчості. Кожна ситуація, яка здається катастрофою, насправді може стати фундаментом для нового розуміння життя, для нового способу бути у світі. І нарешті, п'яте – діяти.
Біль стає справжнім учителем тоді, коли ми робимо висновки і змінюємо своє життя, коли перестаємо повторювати старі помилки, коли встановлюємо власні межі, коли починаємо обирати те, що дійсно робить нас щасливими, а не те, що зручно іншим, коли кожен день ми намагаємося робити кроки до власної гармонії і внутрішнього спокою. Перетворити біль на вчителя – це не миттєвий процес, це довгий шлях, іноді важкий, іноді повний сумнівів і страху, але саме він робить нас сильнішими, мудрішими і справжніми. І чим більше ми слухаємо його, чим більше прислухаємося до сигналів і уроків, тим більше розуміємо: біль не карає, він веде. Він показує шлях до себе, до власної внутрішньої сили, до справжньої свободи і гармонії. Кожен біль приходить у наше життя з певною метою. І коли ми навчилися його слухати, пережили, зробили висновки і зміни, настає момент, коли можна зрозуміти – біль виконав свою роботу. Але як зрозуміти, що настав цей момент? По-перше, коли біль перестає бути джерелом постійного страждання, коли більше не хочеться закриватися, тікати, забувати, робити вигляд, що нічого не сталося, коли можна згадати ситуацію без гніву, образи чи відчаю, коли серце вже не стискається при думці про те, що колись ранило. По-друге, коли з'являється спокій, не просто тимчасове забуття або відволікання, а справжній внутрішній мир, коли усвідомлюєш: так це було, так боляче, але тепер я можу жити далі, і це не руйнує мене. Спокій – це головний знак того, що біль виконав свою роль. Він показав, навчав, провів через уроки, а тепер можна відпустити. По-третє, коли з'являється новий погляд на життя, коли починаєш цінувати прості речі, коли розумієш, що більше не хочеш повторювати старі помилки, коли з'являється готовність до нових відносин, нових виборів і нових можливостей. Коли біль більше не контролює твої рішення, а навпаки, дає мудрість вибирати свідомо. По-четверте, коли приходить відчуття сили, ти усвідомлюєш: я пережив, пережила це, я зміг, змогла, я став, стала сильнішим і сильнішою, і ця сила не показна, не гучна, а тихо присутня всередині. Вона дозволяє рухатися далі з впевненістю і внутрішнім балансом. І останнє, коли біль стає історією, а не раною, Тобто, коли ти можеш розповісти про свій досвід без сліз, без гніву, без образи, коли він стає частиною твоєї історії, з якої ти черпаєш уроки і мудрість, тоді розумієш: біль не просто минув, він залишив подарунок, розуміння себе, внутрішню силу і готовність жити далі. Коли настав цей момент, біль вже не ворог. Він стає другом, який провів через складний шлях і залишив по собі глибокий слід, який допомагає жити усвідомлено, з любов'ю до себе і до життя загалом. Отже, що можна підсумувати? Біль – це не ворог. Він не карає, не ламає і не приходить просто так. Біль – це вчитель, який приходить у наше життя, щоб навчити нас слухати себе, бачити правду і робити вибір, який веде до зростання. Кожен біль несе уроки про прийняття, про силу, про цінність, про відпускання і навіть про вдячність. Кожна ситуація, що залишає слід у душі, це шанс пізнати себе глибше, відкрити внутрішні резерви, знайти новий сенс і напрямок у житті. Важливо не тікати від болю і не ігнорувати його. Треба зупинитися, прислухатися, зрозуміти, що він намагається нам сказати, і використати цей досвід для власного розвитку. Бо саме так біль стає учителем, а не ворогом. Пам'ятайте, коли біль прожито і зрозуміло, коли уроки усвідомлені, він залишає після себе не рану, а мудрість, внутрішню силу, спокій і здатність цінувати життя по-справжньому. Дякую, що були зі мною. Якщо ця тема була близька та корисна, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. Розкажіть, які уроки дав вам біль. Можливо, ваша історія допоможе ще комусь побачити у своєму досвіді щось важливе, бо біль не приходить, щоб зруйнувати, він приходить, щоб навчити. І тепер цей урок може стати частиною вашого шляху до себе.